Найдорожча в світі, мамо, голубко рідненька, в цей чудовий день почуй слова мої.
Дорогі мами, бабусі, сестрички, щиро вітаємо вас зі святом весни. Нам хочеться вам побажати, щоб ваші серця були сповнені любов'ю і радістю, щоб у ваших сім'ях був мир, злагода.
Мати, мама, мамуся, скільки спогадів тепла тають в собі це лагідне слово. Воно називає людину, яка для нас завжди найдобріша, наймиліша.
Мама – це слово, яке найчастіше повторює людина в хвилини радості і горя.
Материнське серце здатне прийматися болями дитини на відстані, журитися долею своїх дітей усе життя. Якби могла, сонечко прихилила б.
Милі, рідні наші мами, ми вітаємо вас зі святом. Ми вас любимо щиро-щиро. Вам бажаємо щастя й миру.
Ось підсніжник нерозквітлий, виріс між беріз. Я його матусі рідній із дібров приніс.
І мене із ним так ніжно мама обняла, що розквітнув мій підсніжник від її тепла.
Моя нене найдорожча, наймиліша в світі. Прийми, нене, в своє свято від доні ти квіти.
Кожна квітка тобі скаже, я тебе кохаю, чого щиро, я тобі бажаю.
Цей підсніжник тобі скаже, що моє серденько б'ється щирою любов'ю, все для тебе, ненько.
Сонечко скотилось на зелені віти, матінка втомилась і лягла спочить. Стану я тихенько, щоб не розбудити, щоб заради неньки все переробить. Тихо, тихо спить матуся, баю-бай, я на неї задивлюся, баю-бай, я до неї прихилюся, я за неї помолюся, спи, моя матусю. Зорі в небі сині засвітились рясно, соловей.
Співає пісню у гаю, буде у хатинці, гарно, як у казці, я своїй матусі все перероблю. Тихо, тихо спить матуся, баю-бай, я на неї задивлюся, баю-бай, я до неї прихилюся, я за неї помолюся, спи, моя матусю. Тихо, тихо спить матуся, баю-бай, я на неї задивлюся, баю-бай, я до неї прихилюся, я за неї помолюся, спи, моя матусю. Тихо, тихо спить матуся, баю-бай, я на неї задивлюся, баю-бай, я до неї прихилюся, я за неї помолюся, спи, моя матусю, спи, моя матусю.
Прокидаюся рано і зразу, хоч ще не встаю, тільки спросоння погляну, бачу матусю свою.
Мати досвітня пташка, з досвіту вічно зімкне, ходить по хаті навшпиньки, щоб не збудити мене.
Мати то сонечко рідне, сонечко ясне, земне, слово її заповітне, гріє і живить мене.
Мамо, рідна, добра, мила, як іще тебе назвать? Це для мене ти пошила шовку плаття голубе.
Ти мені читаєш книжку, хочеш розуму навчить. Ляжу спати, ходиш нишком, щоб мене не розбудить.
Захворію хоч злегенька, цілу ніч не будеш спать, тож дозволь тебе, рідненька, за усе поцілувати.
Є у кожної дитини матінка єдина, та, що любить нас і дбає, розуму навчає.
Є у кожної дитини, навіть сиротини, наша мати солов'їна, рідна Україна.
Є у кожному серденьку, є і буде жити. Божа мати, наша ненька, мати всього світу.
Хто найкраще в світі вміє нас любити, нас цінити, хто дарує ніжність, ласку, радість світлу і тепло. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Хто нас так пригорне ніжно до самого свого серця, хто навчить нас так любити правду світлу і добро. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Тільки мама, мама одна, лагідна, лагідна, як весна. Тільки руки, руки її нас захистять, захистять від біди. Нас захистять, захистять від біди. Вітаємо вас зі святом!